Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні 2025 рік на дворі. Всіх я вас вітаю з Новим роком. Хто ще не знаходиться в моєму телеграм-каналі, де вже я також постив свої привітання, то ну ОБОВ'ЯЗКОВО залітай і, в принципі, <laughs> буде все дуже-дуже файно. Як ти вже бачиш, все-таки я залетів в Toilet Tower Defense. Чому так? Пояснюю. Хоч я як подивлюсь, вам, в принципі, не сильно так заходять відосики по Toilet Tower Defense, проте, в принципі, уже скоро майже буде цілий рік моєму каналу, і, в принципі, рік, як я уже займаюсь, скажімо так, тим, чим займаюсь, да, тим, що ви зараз бачите на своїх екранах. І, в принципі, знаєш, я вирішив просто все-таки тако віддати, знаєш, належне, віддати свою повагу просто цьому режимчику, бо саме з цього, ну, можна сказати, перші відео по цьому були, так, то по Toilet Tower Defense ми там з Дензо і Санєю гасали, там щось, якихось юнітів збирали. Я пам'ятаю, у мене на той час був дуже жорсткий юніт Titan Present Man. От він десь по-любому у мене зберігся, я так думаю. Давай зразу. А, зберігся. <laughs> У мене їх цілих 5 штук, диви. І годліків. <gasps> У мене їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 годліків. Ти прикинь? Обалдеть, а де це їх понабирав скільки? Сан диви купа. <laughs> Я думав, я тут вообще біч якийсь, поняв, а я насправді ще й такий, не геть нубасик. Тому, в принципі, так як я тут дуже-дуже давно не був, я пропоную спочатку залетіти на пост-офіс. Я тут уже трошечки переглядав, хто що кидав взагалі, і, ну, ти знаєш, цікаво, тут такі пачки юнітів цікаві. Нас зразу зустрічає такий Titan Firework Man, Old Godly, ще один, і ще один. <laughs> Зразу два. Потім якийсь Scientist Toilet. Ага, да-да-да, я згадав, хто це. Окей, Альфа Спікермен і один гемчик. На тобі від мене подаруночок. Gravity Gun Cameraman. Це, до речі, серйозний перець. Я знаю, я знаю. Завдяки оцьому кенту дуже прикольно проходять PvP режимчик, наскільки я взагалі бачив. Тому дякую, дякую. Ось ще таку Scientist Cameraman, суперсько. Tropical Crate, Hyper, Чиназис, так, серйозно. <laughs> Добав банду, давай обов'язково, щоб не забути, добавимо його. Окей, запрос я, в принципі, відправив, проте, чи прийме, чи ні, хто його знає. <laughs> Тут у нас якийсь календар Спікермен, взагалі не знаю, хто це, взагалі я його не бачив ні разу. І ого, його 1 мільйон 780 тисяч. Ой-ой-ой, непогано. Тут ще 5 тисяч гемасиків. Слухай, обалденно. Якийсь Ледджан Дан Д. <laughs> Дуже дякую. Ще один friend request прийнято. Окей.
Кирил мені відправив 35 гемів і ПЖ, дай щось круте, я нуб в цій грі. Кирил, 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 давай тобі щось відправимо. Такого цікавого, да? Ти мені дав 35 гемасів, і що тобі таке подарувати? Бо я, в принципі, сильно цін то не знаю, але щось цікаве відправити, да? Давай, може, тобі такого острого титана камерамена, да? Я думаю, це такий <laughs> апгрейд досить непоганий, тому, в принципі, лови. Далі в нас якийсь пляжний чувак, ще гемчик, ще пляжний. Титан Могмен і ще півтори штуки гемасів. Слухай, непогано. Буст. А, він ще й бустер. У нього є дамаг, він бустить damage. Ага. Такий перець, да? Цікавий. Ні разу не бачив. Сьогодні така новорічна акція, додаємо всіх в друзі, але цього кента не виходить додати, бо в нього, на жаль, ліміт. Тому, ну, вибачай. Ще 76 гемів, knife чувачок, skeleton cameraman і 200 гемчиків, VIP cameraman, ще якийсь Halloween Crate, того, upgraded Titan, ще gold. <laughs> Обалдеть. Ще Large Fan Man і 100 гемів. Activity K 4000 гемів, Данилко Про. А слухай, він мене начебто є, да? Да, він мене вже є в друзях. Просто, видно, геми він скинув після того, як я його вже додав. <laughs> Або я просто забувся забрати, таке, в принципі, теж може бути. Bald Toilet, Golden Gladiator Case, 500 гемів, ще Activity Case, Static Speakerman, 50 гемів, Шотганчик, Пул, Берета Чел, Санта, Future. Ого, кенти, ви тут ще один Gravity Gun. Обалдеть, достатньо непогано. VIP cameraman тут є ще якийсь Cheese Drillman, Developer Crate 450. Додай в друзі, я випадково видалив. Ага. І ще він також скинув Сержант Дрільмен. Бустер якийсь, прикинь. Drill Damage Multiplier 25. Drill Cooldown. А, це той, що дає обичним юнітам по 15, а дрількентам він дає по 25. Ну, все одно цікавий юніт, супер, дякую, супер, зараз сильно добавлю, друзі. Так, все, в принципі, всіх добавили, можемо claim mode тако забирати всі подаруночки. Бемц і let's go. От така от новорічна акція в нас <laughs> получилась. <laughs> Дуже багато кентів подобавляв, друзі, проте, в принципі, ну, прикольно, прикольно. Тож, що далі? Що далі? Що далі? Які у нас плани? Я, в принципі, залетів, я тут побачив, що у нас пройшло оновлення, і у нас появилися якісь от такі кенти. Це взагалі новий тип юнітів, я так розумію, тому що у них є отакий ось до прикол Force Field. Що це за прикол? Я до цих пір так і не зрозумів, в принципі, що вони можуть. Проте є дуже-дуже велика в мене ідея зараз піти і залетіти в trade плазу. В принципі, це взагалі можна робити по телепортерам. Бемц і погнали. Телепорт про. Так я не зможу, да. Мені треба або ультимейта мати, або 1 мільйон гемів. У мене немає ні того, ні того. Проте, в принципі, то все таке. Саме головне, я хочу піти і перепровірити скільки ці нові кенти зараз коштують на Trade Plaza, якщо вони взагалі є. До речі, а що це за... Тут скільки нових кейсів? Чекай, но я не бачив RNG Crate, що це таке? Маги, а, таку штуку я бачив. Це що таке? Microphone Crate. А, да-да-да, теж це бачив, окей, то все, хорошо, поняв. Це цього я тільки не бачив. Це, напевно, новий якийсь різдвяний, також треба буде подивитися. І ось до саме оцей Force Field. Так, а ну, де саме ці... Ось до 5000 він коштує. До речі, а що за... А, це Shiny, lol. 127 500, Force Field Range у нього 30. А, ну у нього із-за того, що він Shiny, у нього тільки плюс 50% відсотків до демеджу. А цей має, типу, більший оцей range Force Field. Слухай, давай я його, в принципі, куплю. Мені, скажімо так, не сильно западло. А я що, не купив? Сам він в трейді! Ей! Не поняв. <laughs> Слухай, а скільки коштують хайпери? А ну, чекай. Можливо, я зможу 5 тисяч. Слухай, так я поміняв би його краще, ні? А, Алексір. А ну, чекай, trading. Ось до він, Алексір. Він уже в трейді сидить, поняв? І до нього ніяк не достукаєшся. А чому? Що ти так довго там робиш? Не поняв. <laughs> Алло. Ладно, щось він довго там сидить в тому трейдові, тому, в принципі, давай я планую, зробимо так. Поміняємо просто зараз сервер. Можливо, на іншому сервері мало того, що буде щось цікавіше, то буде ще й трошечки дешевше. А дешевше нам, що правильно, нам вигідніше. Такс. Let's go, давай глянемо, що в нас тут. Ось до Christmas Crate тут, до речі, є, ну. А, це тут, де падає новий ultimate. Я поняв, окей. Але мене цікавить не... Ага, тут їх вообще нема. Тут є тільки звичайний якийсь cameraman. Force Field Range 24. 40 тисяч ДП. Слухай, так то, ну, непогано. <laughs> Хоча він і нубський, але, ну, в принципі, начебто не так погано, як може бути. Але він теж за геми. А диви, що це за юніти? Титан, Титан Мен. Титановий титан. У нього splash, AOE 130 тисяч, cooldown 0,2, range 80, blast range. В принципі, достатньо такий, знаєш, цікавий перець. Щось півтори штуки всього на все стоїть. Обалдеть, як же ж я тут давно не був. Диви, скільки коштує. <laughs> Диви, скільки коштує просто цей ultimate. 74 тисячі. Йо-майо. Я пам'ятаю, цей кент колись стоїв там таких бабок, ти шо? Angelic Guardian ось до 430 тисяч гемів. Цей з ПВП падає, це я також знаю, в принципі. Але у нас тут появився Титан Чімнеймен. А ну, у нього AOE, piercing, slowing, бар'єр. Я б його теж, звісно, попробував би так, от, чисто, знаєш, на цікавості, але... Ні дня, ні дня. В принципі, він все одно в ціні, напевно, впаде все-таки. Тому, думаю, поки що не варто. О, А що з новим ультимейтом? Що це за ціна така? У нього 215 тисяч, cooldown 1, range 65, slow 60, stun time 6. Так наче непоганий перець, а продається всього на всього за 60 тисяч. Що за прикол? <laughs> А що це за що, не поняв? Да, видно, щоб до кінця розуміти, що тут і до чого, треба буде ой-ой-ой, як розібратися. Тому, в принципі, якщо ви хочете, щоб я частіше залітав в Toilet Tower Defense, то обов'язково якось дайте мені про це знати, напишіть коментарі, там лайк поставте, да? І, можливо, щось та й придумаємо, да? О, диви, Daily Rewards, а я й не бачив, що в мене є така штука. Ого. Ага. І мене. Ага, Day 3, я навіть щось збирав. <laughs> Прикол. Так, третій сервер, давай. Може, хоч мене, ну, ти не розчаруєш, я не знаю. Що тут є щось? І тут нічого нема. Угу. <laughs> Слухай, походу, я зря носом вертів так. Це тут ось, диви, ultimate оце є. Ну, 62 тисячі, наче не так багато. Проте, наскільки знаю, що він лайно. Не знаю, не знаю. Купити чисто заради того, щоб просто приходити в прошну <laughs> трейдплазу. Не знаю. Давай, може, отако. Самі виберемо, куди зайти, може, там щось буде. Так, давай, може, хоч ти мене не розчаруєш. Може, тут є той самий кент, який мені так потрібен. Ану. О, є, 4599. Ану, Сангу Чіто. Давай йому відправимо trade. А, він уже в трейді, я поняв. Прикольно. <laughs> Що це за? Що це? Дайте мені купити юніта. Я не так часто в цю гру заходжу, ну. Да, якийсь жесть. А в оцього кента ельф. Якось щось там, щось там. Ану, ось до він. Він теж в трейді, прикинь. Що за меми? О. <laughs> Обалдеть, я купив його. Я хотів просто перепровірити, чи він до цих пір в трейді, <laughs> а я просто купив. <laughs> Обалдеть. Ну ладно. Ладно. Що ж поробиш? В принципі, давай на тебе подивимося. 135 тисяч ДПС, cooldown 0.25, range 62. І Force Field Range. Оце мене цікавить саме більше. Що це таке? А ну пішли. Зараз будемо все тестити і перепровіряти, бо я щось, чесно кажучи, не знаю. Бо заставка така, бачиш, заставка така цікава, досить таки ульотна, я б сказав. Так що я думаю, що перепровірити по-любому надо. Давай ми оці всякі штуки приберемо, які в мене чомусь тут ще стоять. І зараз повиставляємо нормальних юнітів. Я думаю, сержант Дрільмен нам піде. Чому б і ні? Я теж тако трошки на нього подивлюсь, що він, хто він. Бо, в принципі, я на нього ще даже і. Ну, я не знаю, що він вміє. Хто він, що він. Оце хто? Стрімер cameraman. Ага. Так, окей. Окей. Тоді мені треба оцей кент, мені треба чуваки на гроші, по-любому. І як саме вони мені потрібні? Та напевно, мені треба отако, типу, Санти. Хто ще?
Дрільмени нехай будуть, да? І що таке ще запихнути? По прикольчику. Я даже не знаю. Може, дрончика? Repair чувака? Звучить начебто, в принципі, непогано. Хоча немає ніякого кента, який би заповільнював. Так що, думаю, давай, може, когось на заповільнення взяти, да? Ось до, наприклад, Gravity Kent. Да, чому б і ні, в принципі, нехай буде. І пішли кудись то тестити. Я дивлюсь, що у нас є тут Christmas Event. В цілому то. Тому я по прикольчику б зайшов би в нього, тільки де він? Santa Workshop, оце, напевно, воно, да? Нам десь тако сюди. А ну, бем. Давай подождем кентів, залетимо з кентами. От тако у нас тут уже скільки? Четверо. Ю, четверо. Все, погнали. І тут нам на вибір дають, да, або Easy, або Hard. Easy 40 хвиль. Та Hard тоді, диви, Hard 50 хвиль, і там Epic Plus нам треба. Типу, чуваки. Це, в принципі, знаєш, невелика то і проблема. Я по тако сюди сержанта поставив. Нехай по чуть-чуть дефає. І, в принципі, почав би наставляти оцих кентів. По прикольчику, в принципі, ось сюди. Не встиг до скіпа поставити. Йо-майо, ну це біда. Да, це не при... О, до речі. Це він? Ні, це якийсь Frozer Speaking, це хтось другий. Взагалі не знаю, що це за кент, але в принципі. Якось я вже взагалі відучився від цих Toilet Tower Defense. <laughs> Не встигаю геть і юнітів поставити, ти прикинь. Ну що ж пороб? Так, в принципі, ставимо якось останні тут фармілки. Отако. О, нехай собі будуть. Це що? Very important той во. Титан. Обалдеть. Ну здоровий капець, да? Ну нічого, бува. Підкачуємо, в принципі, трошечки цих кентів. І давай зразу поставимо цього кента. У нього, в принципі, тут ренжа обалдеть яка. Кентів заморозило, поняв. Прикольно, але не дуже. Да б тебе так вліпити тут. А давай тут нехай стоїть, да? Для нього тут начебто й непогана ренжа така. А ну, і що ти робиш? Ну ти просто б'єш. Але що толку? По скільки б'єш? 1500. Ну, якось таке собі, поняв? Прям вообще таке собі. Надо підкачувати оцих кентів, поняв? Що дають мені бабки. Бо надо, щоб давали більше бабок. А тут ось до той во, мініганчик проходить. І достатньо так, нормально проходить, да? За 1200 коштує Titan Force чувачок прокачати його. Думаю. Ну, давай прокачаємо, чому б і ні, правильно? О, у нього вже якась штука починає крутитись. Light Time Stop активували, поняв? І Candy Speakerman. <laughs> А ти звідки, чуєш? <laughs> А хто я заспавнив? Не поняв. Почекай, Frozen. Це оця лабуда я заспавнив? Що це? Present Speakerman. Да, диви. Реально, прикольно. Тільки я тут поки бігаю, то в мене тут трохи потрохи страдають кенти мої. <laughs> Бо я нічого не качаю, поняв, я такий як дурник бігаю туди-сюди. Ну а що, мені все цікаво, я давно то всього не бачив. Можна теж зрозуміти. Тому, в принципі, якось так. Ну, якийсь тут, ну, не знаю, він такий, поняв? Цікавий, наче. Але я не знаю до цих пір, що робить цей фіолетовий щит.
Що він робить? Є якісь, ну, здогадки? Давай сюди Gravity кента поставлю. Чому б і ні, правильно? Диви, як вони прям різко зупинилися і перестали проходити. Так що штука супер-супер корисна. І в принципі бім-бім-бум-бум. Можна ось до отаких оцих кентів повкачувати, а то вони в мене взагалі першого левела стоять. І пішов, до речі, перший бос, Vacuum Toilet. Ой-ой, а це ще хто? Токсік! <laughs> Як давно не бачив цього кента, обалдеть. Ладно, в принципі, то. Давай підкачувати оцих ось до кентів. 250, 250, хорошо, кем. І, в принципі, думаю, зараз ось до. А, ні, не, ну, ладно, ще не зараз. <laughs> Трошки не вистачає мені грошей. Тому I'm so sorry, but I have no money. Що, може тебе за три вкачати, да? Чи ні, як ти думаєш? Ренджа начебто не міняється, тому сенсу як такого великого нема. О, зато появилися гроші на цього кента. 5200 бемц. І що помінялося? Чесно, ну крім того, що просто додався damage. <laughs> Я не знаю. А що? До речі, ось тут тобі цей Titan Present Man. Прикольно. Прикинь, у нього просто одна одиниця захисту. Лолка. Цього кента теж один. Один. В цього, я так розумію, Important Титана взагалі немає. У, Future ось до 8. Нормально. Непогано. Проте, є певне але. Є невелике певне але. У нас проходять кенти. Чому? Давай сюди Gravity чела поставлю також. І не розморожується мій кент. Чому? Він тупо не розморожується. Він замерз і все. Що це за біда? Ой-ой-ой, тут вообще приколи. <laughs> Тут прям такі приколи, знаєш. Прикольні, я б сказав. Давай поставимо сюди цього кента. Я також його вкачаю взагалі на все, що можу. Але що, ну, це дає, я тут до цих пір так і не розумію. В чому фішка Force Field? Що це таке? Може, що він не дає заснути, типам? Якось це дивно трохи. Ні? Наче і логічно, поняв, а наче і не дуже. Хоча кенти тут крепко проходять, поняв? Так що ставимо ще сюди Gravity чела. Ага. Тільки він сповільнення не туди кудись поставив. Ну, ладно. Давай, знаєш що, давай цього кента вкачаємо, ну. Бем. І що тут? Сильно помогло, ні? А то я щось трошки не розумів. <laughs> Ладно, неважливо. Попідкачуємо тоді поки що оцих всіх кентів, що мені дають бабки, бо я трошечки про то забувся. <clears throat> Тут, до речі, ось до мій кент був, давай його продамо. Він все одно якийсь безтолковий. І це якийсь, ну, типу, безтолковий. Він просто тут як замерз, він так і не розмерзає. Що це? Що це за біда? І що з цим робить? Не знаю. Ну давай продам його. І поставлю по новій. Ну, а що мені ще робить? Не знаю. Я не знаю. Але таке відчуття, що цей юніт просто повне лайно якесь, і я, ну, кудись не туди гроші <laughs> поклав.
<laughs> Я вклав кудись не туди гроші. Toxic School Toilet. Не поняв. У нас десь є вампір, що я розвернув, чи що? Що за приколи? Що? Він стоїть просто, не поняв. Його, причому, ну, ніхто не атакує, він, типу, як за нас. Коротше, якась магія, <laughs> я не знаю, що відбувається, але, ну, як є. Ладно. У мене є 20 тисяч, слухай. Давай поставлю ще тут когось десь. А? Отако десь сюди. Ану. О. <gasps> А, диви. Їх треба було 4, типу, поставити, да? Щоб щось відбувалося. А що це таке? Вони дійсно якийсь бар'єр утворили. А що за прикол? <laughs> А що це? А ну, дайте комусь пройти сюди якось, я не знаю. І їх, мабуть, всього тепер треба, ну, можна ставити 4, да? Всього-навсього. Лол, якийсь прикол. Я й не знав, що це так працює. Ну, я навіть не міг подумати. А що за бар'єр? Я міг би сказати, що вони, типу, станяться, але їх станеть оцей кент, напевно. Або ще там хтось інший. Ну, вони не із-за бар'єра станяться. Тут якийсь інший прикол. Не знаю тільки який поки. Але це досить цікаво, в цьому треба розбиратись. Це 100%. Ну от вони наче коли заходять в бар'єр, вони дуже багато демеджа получають. Це чому вообще? <laughs> Чому? <laughs> Це може бути із-за цього бар'єра, ні? Надо це, коротше, поняв, перепровірити в солокатки, як це працює. І на якійсь карті побільше, бо ця вообще така якась коридорна, ще й з оцими дебільними приколами, що вони всі замерзають. Це якось не прикольно. Так що, коротше, допроходимо зараз цю мапу і, ну, переміщаємось на наступну. Так, я вже знаходжуся на самій-самій простій мапі. В принципі, складність стоїть hard, просто для того, щоб, ну, по-цікавому пройти якось і подивитися все-таки, що роблять ці кенти, хоча б трошечки, можливо, зрозуміти. Тому, в принципі, зараз якось швиденько нафармимо грошиків. Давай зразу увімкнемо автоскіп. І все-таки той факт перепровіримо, бо я, бачиш, зразу я не поняв, що він робить, а потім як побачив і як поняв, то вже поняв. <laughs> А, і, кстати, вигідніше треба ставити спочатку дрільменів оцих. Я щось і не подумав, але, в принципі, ладно, що поробиш. Як зробив, так зробив уже. В принципі, наставляємо оцих фармілочок. Тут що? Тут сержант справляється, дай Боже. У нього все good. У нього дамаг 50, а кулдаун 0,05. Прикинь. Ну, він тут себе все нормально чувствує. Так що все тут буде, в принципі, окей. Давай попідкачуємо трохи оцих кентів, да. Бо нам треба зразу, виходить, поставити 4 кента. Одного ми будемо ставити десь тут, другого десь отако приблизно тут. Ну і отут десь теж по краям отако ще два. Плюс-мінус. Бо в принципі, саме якось так ця двіжуха і працює. Мені треба, виходить, 2400 баксів на те, щоб реалізувати цю всю двіжуху. І в принципі, напевно, що зараз буде скіпчик, і якраз я це зроблю. Можемо, в принципі, одного вже поставити. Потім ми ставимо отако десь отут того кента. Отако. Потім десь отут. І десь приблизно отако тут.
Оп. А, слухай, далеко поставив, вони ж не <laughs> Вони друг до друга не дотягуються, почекай. Це їм треба якось отакого, щоб вони в ренжі один одного стояли, да? А ну, давай поправимо ситуацію. А то я вже тут якоїсь біди наробив і підкачаю цього кента, бо трошки йому тяжко вже стало. А цього десь би якось би отутово впихнуть, але він тут не стає, бачиш? Да, біда, проблема. Ладно, отако, ану. Тепер цей не дотягується, да? Давай продамо і поставимо якось отако, да? О, якийсь бар'єр з'явився. І що в ньому відбувається, чесно кажучи, я поняття не маю. <laughs> Вже не знаю. А, їх трьох вистачає, диви, для бар'єру. Лол. Тоді їх можна, коротше, ставити вообще прям багато. Причому всьому ще й в різні споти. В принципі, якось тут так воно по-дурному, бачиш, стоїть, що ні туди, ні сюди. А ці друг з другом достає. Ні, бачиш, цей достає до того, а той до того, коротше. Окей, поняв. Не обов'язково, щоб вони абсолютно кожен один до одного доставали. Тому. Отако, хорошо, давай тебе продамо і подивимось, як воно тут працює. Але якось я толком і не можу подивити. А чому? 1500. А, в них в цьому щитку, походу, АОЄ, получається, да, стає? Ну, не щитку, а в цьому бар'єрі, типу. Не можу по-нормальному подивитися, бо вони дуже швидко помирають. Диви просто, як вони помирають. <laughs> А вони першого рівня, вони не прокачані геть. Ось да, ну. Да, вони тут формують АОЄ в цьому бар'єрі, ти поняв? Ну, кстати, прикол. Насправді прикол. Це дуже цікава фішка, тому що це дуже, поняв, необично. Да, це не імба, але це досить-досить незвичайна якась така механіка, в принципі, реально. Прикольно. Ніколи б не міг подумати, що вони щось таке, ну, вообще, в принципі, придумають. Це цікаво. Типу, самі чуваки не мають АОЄ, але за рахунок того, що вони формують отакий бар'єр, і їх вистачає всього троє, щоб зробити цей бар'єр, то вони такі цікаві. І в цьому бар'єрі, я так розумію, наступає АОЄ damage. Якщо тако подивитися, ну вони, поняв, вони якось тупо швидко помирають. <laughs> Ну, звісно, 24,5 тисячі демеджів, типа, в 0,25 секунд. Ні, штука прикольна, окей. Я думав, що це взагалі повне лайно. Але мені кажеться, що типи, які вміють грати в цю гру, от вони прям розберуться, що з цим робити. Вони щось таке придумають, поняв? Можливо, в якомусь ендлісі або в якомусь ПВП, наприклад. Ну, таке ж може бути. Щось цікаве та й придумають, в принципі. Чому б і ні, да? Я просто одного кента прокачав зараз на шостий level, він всіх з'їдає, 28 хвиль. Да, я, в принципі, на hard цьому проходжу. Hard режимі, проте все одно. Ну, у них абсолютно ніяких шансів. Скільки в тебе? 400 хп? Чи скільки там? Чи 1000? Не бачу. Да. <laughs> Да, серйозно. Проте, що ж поробиш? Ну, зато фармілки свої повикачував. Ну і в принципі, любі друзі, на цьому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. Юніт, в принципі, цікавий, механіка нова, проте напишіть свої враження, якщо ви вже встигли затестити цей юніт, як він вам взагалі. Ну, якщо хочете, щоб я повернувся ще раз в Toilet Tower Defense, то обов'язково дайте знати мені про це в коментарях. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.